Культура, англійська, шокуючі і правдиві факти, які тебе здивують. Ну що ж, привіт, мої друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. І сьогодні ми поговоримо не просто про англійську мову, а про культуру, яка стоїть за нею. Про ті звички, які ми бачимо у фільмах, у піснях, у серіалах, але ніколи не задумуємося, чому саме так. Після цього відео ви зрозумієте, що англійська – це не лише слова, а цілий світ з дивними, милими й іноді абсолютно незрозумілими традиціями. Отже, перше, про що ми поговоримо з вами, це про Різдво. Всі ми з вами знаємо, що це солодке свято з небезпекою для наших зубів і нервів. Ми уявляємо собі британське Різдво як ідеальну листівку. Камін, чай, Санта. Але є один цікавий факт. У традиційний різдвяний пудинг кладуть монетку. Хто знав про це раніше, поставте плюс в коментарях. Отже, хто знайде цю монетку, той буде мати удачу. А хто проковтне, отримає безкоштовну подорож до лікарні. Так народжується британський адреналін, друзі. І ще один момент. Подарунки у Великій Британії не ставлять під ялинку. Уявляєте собі? А ховають у спеціальні панчохи. Так, дорослі люди серйозно вішають панчохи біля каміна. І ніхто не сміється, бо це традиція. А Санта-Клаус у сучасному вигляді – це червоний, веселий і з бородою. До речі, це заслуга Coca-Cola. І до 1930-х років він був зеленим і досить суворим. От вам і сила маркетингу. Один бренд і ціла світова легенда. Наступне свято – це День подяки, коли всі дарують і переїдають. Воно називається Thanksgiving. Це найтепліше американське свято. Сім'я, індичка, пиріг, вдячність. І понад 45 мільйонів індичок за один день. А кожен президент Сполучених Штатів Америки офіційно помилує одну індичку, щоб хоч хтось вижив після цього бенкету. І якщо вам здається, що ви переїдаєте на Різдво, просто згадайте, що середній американець з'їдає більше 3000 калорій за один обід. Тобто рівно стільки, скільки українець за 2 дні свята після Нового року. Далі цікавий факт про Хелловін, коли костюм страшніший за рахунок за комуналку. Хелловін народився з давнього кельтського свята, коли за віруваннями душі померлих приходили до живих.
Звідси й костюми, щоб духи не впізнали нас. І так, trick or treat – цукерки або капосність. Це придумали не американці, а канадці у 1920-х роках. А ще цікаво, у Британії чорний кіт – це символ удачі, а в США, навпаки, погана прикмета. Тож у жовтні американські притулки навіть не дозволяють брати чорних котів, щоб їх не використовували для страшних ритуалів. І ще одна малесенька деталь – слово «бу» з'явилося у 16 столітті і означало лякати ввічливо. Типу, ну, sorry, що я вас налякав, але така вже традиція. Ну, ось так. Далі День Святого Валентина. День закоханих, як вважає більшість. У Британії 14 лютого називають днем, коли офіційно можна визнати так, я без пари, ну і що? Люди святкують із друзями, купують собі подарунки і пишуть у соціальні мережі Happy Single Life. І ніхто не страждає, все навпаки спокійно з британською гідністю. Ще один цікавий факт. Половина всіх валентинок у Британії анонімні. Бо якщо ти підписав це, то це вже ти серйозно відносишся до тієї людини, якій ти це написав. А британці не люблять слово «серйозно». Вони люблять дуже приємно, але на дистанції. І далі, про що б хотілося сказати, такий цікавий факт про британський чай. Це головний національний символ. І всі знають, що 80% чаю, який п'ють британці, не британський насправді. Його привозять із Індії, із Кенії, Шрі-Ланки і так далі. І так, вони дійсно додають молоко в чай, але не для смаку, повірте мені, а щоб чашки в них не лопалися від окропу. І ця звичка просто, нашими словами, лайфхак 18 століття, а не витонченість. І ще цікаво, що хотіла б сказати, що у Британії фраза «fancy a cup of tea» це означає просто «хочеш чаю?». Це спосіб сказати «давай поговоримо» або «я тут, щоб тебе підтримати». Ось як одна чашка стає формою національної терапії. І найголовніше, про що треба сказати, це Новий рік.
Поцілунок о 12 або рік самотності. У Шотландії Новий рік — це свято, що триває аж 3 дні. Уявляєте? Після опівночі перша людина, яка заходить у дім, має принести символ щастя: хліб, сіль і шматочки вугілля. Вважається, що тоді рік буде щасливим і чудовим. А у США своя романтика. Там вірять, якщо ти нікого не поцілуєш о 12:00, то весь рік будеш сам. Тому опівночі половина Нью-Йорка цілується. А друга половина просто робить вигляд, що зайнята на телефоні. Далі про освіту та свободу. Коли американські студенти закінчують університет, вони кидають шапки у повітря. До речі, ви, мабуть, бачили дуже багато фотографій з цією дією. Це не просто гарна картинка. Традиція почалася у 1912 році, коли випускникам військової академії вперше дозволили зняти свої головні убори після суворої дисципліни. Тепер це символ свободи, що означає: ми зробили це. Далі про незвичні свята. National Donut Day. У США святкують його у червні. Його започаткували як подяку волонтерам, які під час війни пригощали солдатів пончиками. Talk Like a Pirate Day святкується 19 вересня. У цей день усі говорять як пірати. А в Канаді Goose Day, коли студенти бігають кампусом із гумовими гусями. Так вони підтримують традицію жартів і студентського братерства. І головний факт, про який хотіла вам сказати, що у Великій Британії немає офіційного державного свята. Жодного. Навіть Різдво юридично не є національним. І все одно люди святкують. Культура — це не набір законів і правил. Це історії, у які ми віримо. Коли ми вивчаємо з вами англійську мову, ми вчимо не лише слова, ми вчимо спосіб мислення, стиль життя і навіть характер. Бо за кожним thank you стоїть щирість та tea time – бажання поговорити. Підписуйтесь на мій канал і ставте пальці вгору. Toodles!